Медитація за мир. Від серця України до світу. Сядь зручно, зроби глибокий подих, повільний, м'який. Відчуй все, що турбує тебе. А тепер відпусти та увійди у простір любові, світла й надії. Відчуй, ти частина великого народу. Твоя душа, як поле пшениці, гнеться, але не ламається. Твоє серце, як українська пісня, глибоке, щире, вільне. Ти народжений на землі, де люди несуть світло, навіть коли навколо темрява. Проговори в серці або вголос. Я є любов. Я є мир. Я дитя України. Моя душа – світло, що не згасає. Моє серце молиться за мир в моїй країні та в усьому світі. Я прошу, хай замовкне зброя, хай заговорять серця, хай кожна дитина на землі буде в безпеці, хай кожна мати дихає спокійно, хай кожна людина знайде дорогу додому у любов. Візуалізуй, як з твого серця піднімається золотий промінь. Він торкається землі України, її гір, річок, степів, сіл і міст. Звідти розливається на всі куточки світу, огортає інших людей, інші нації і промовляй без слів. Ми хочемо жити. Ми хочемо любити. Ми несемо світло.
Почуй, народ України сильний, але не жорстокий. Ми несемо силу духу, але не зброю. Ми боремося, бо любимо. Ми молимося, бо віримо. Повтори: мир в моєму серці, мир у моєму домі, мир на моїй землі, мир у всьому світі. І так і є, і так буде. Зроби ще один глибокий подих та повернись до тіла. Відчуй себе вкоріненим в цю землю, але відкритим до всього світу. Ти носій світла, Україна – серце, що б'ється в ім'я любові, і ця любов вже змінює світ.